Коли війна почалась, то у нас спочатку техніка тільки проїжджала через наше село. Тут самооборону організували люди, у нього теж рушниця була мисливська. То там блокпост вони зробили, то за селом прямо організували молодь, коктейлі робили, запалювальну сумішу, тренувалися, готувалися до партизанської війни. Сергій проукраїнський настроєний був завжди. І дітей так настроїв, учнів своїх. Взагалі він, коли військові колони ходили, то вони ж рахували, люди були, які жили понад трасою, коло переїзду, все, вони рахували машини, які фіксували, яка техніка була, і все таке, яка кількість. А колись їхали, видно, по станції, там понад залізницею до переїзду, і поламався у них БТР у росіян. І вони його там залишили, видно, щось забрали зброю якусь, а щось там пооставляли. Ну і посходилися з села, там, знаєте, молодь, все порозбирали, що там було. Сергій теж ходив за хлібом на станцію, там магазин у нас, а це коло магазину якраз було. Теж щось там набрав, якісь там патрони від кулемета були, там ще щось, сигнальні ракети, чи, ну, в общем, не знаю, щось там теж щось взяв. А потім, коли почалась вже окупація, 11 березня, там у нас за селом один будинок двоповерховий, недобудований такий з білої цегли. Ну і вони там організували штаб свій, це ДНРівці були. У них була темно-зелена форма, і вони, видно були, що це не кадрові військові, вони там і великі, і маленькі, і, ну, різні були люди, і молоді. Позабирали машини у людей, і на них тут, ну, хазяйнували, коротше говоря. У нас же не було вже ні світла, ні води тоді, не було зв'язку, ми взагалі відрізані були від світу. Вони були як окупаційна поліція, комендантську годину вели, <clears throat> робили обшуки, ходили там по хатах. Ну, знали, хто там служив раніше в армії, до них навідувалися. І, видно, поздавали ті, що з ними спілкувалися, були люди, до яких вони ходили і обідать, і чай пить, як вони кажуть. Розказали, хто там ту зброю брав, і чи боєприпаси, то вони ходили, обшуки робили. А до нас вони завітали 16 числа, 16 березня. Зайшли. Не питали ні прізвище, ні хто, що, нічого не казали. Взагалі ніякого обшуку не робили. Прийшли, зразу чоловіка взяли під руки, вивели на дорогу і повели. Штовхали в спину, кричали «Укроп, укроп». Росіяни вони були, і видно, що кадрові військові, тому що вони всі високі, плечисті такі, ну, військові. А потім вже, коли вони його привезли, оце перед вечором, вже вони там шукали. Казали: маті, облегчи участь, мол, мужу, отдайте пулемет. Кажу, який пулемет? Откуда він у нас взявся? Кажу, я вам що хочу дала, кажу, чоловіка тільки мені відпустіть. Я так кинулася до нього, вони мене так отсунули. Кажу, що з тобою? І рука, каже, прострелена, це в локті куля, побитий вже на обличчі синяки. Ну, я думаю, зараз щось принесу, а в нас кухня там. Я так вискочила туди, чую, машина загуділа, вони вже забрали і поїхали.
Закрутило щось його той прапор. Може його зняти, попробувати розкрутити? Ага. Тут щось воно так закрутило. Я йому нічого не зроблю. Воно замоталося і не цей. О, і такого ще не було. У мене чоловік теж вчитель був. Ми вдвох разом з ним вчилися в інституті, разом ходили в походи в туристичні. І потім одружилися і приїхали сюди, бо я тут народилася і виросла. І в цій школі сама вчилася. Ну, а оскільки ми приїхали і зайняті були місця фізика. Фізику, математику не було як викладати, то чоловік трудовиком спочатку трудове навчання викладав, а потім інформатику. Я була педагогом-організатором, як тепер кажуть. І в бібліотеці працювала. Бібліотеки в таких школах сільських у всіх по півставки тільки. Бо дітей мало, вважається, що досить такої оплати. Бібліотеку? Ой, ви знаєте, у мене там не для зйомок, я ж не думала, що хтось щось буде знімати.
А що зараз школа?
Ну, в школі зараз навчаються всі по домах, у нас немає бомбосховища.
Навчання.
Сховища у нас немає, через що онлайн навчання. Тільки цей. А так все одно ж робота то залишається. Тільки того, що немає регулярної видачі, абонемент не працює, тому що діти ж не приходять. Хоча перед війною вони ж у мене всі, особливо малюки, настольні ігри тут у мене, вони щось пограються, щось почитають. Але з задоволенням завжди прибігали. Зараз мені дуже не вистачає спілкування з ними. Ну, я надію, що буде перемога, закінчиться війна, і у нас продовжиться навчання.
Це що таке взагалі?
Це у нас у Баштанці видали такий двохтомник. Баштанському роду нема переводу. Починаючи від козаків, які, тому що вони ж казали, що Катерина тільки принесла сюди, да, цивілізацію і заснувалися міста, наші села, але тут були ще козаки по річках, старі козацькі поселення. І про це свідчить і поховання.
В школу ці окупанти не зайшли, ні?
Да, що дивно, нам пощастило, що був такий, де вони штаб собі зробили, вони спочатку біля школи вигрузили своє майно і думали в школі бути. Але потім вирішили, що там їм зручніше, тому що там ніхто не заважає, нікого немає. І вони перевезлися туди, всі свої речі забрали туди, там зробили собі штаб. В школі у нас десь пробили вони двері, вибили в кухні, через кухню заходили сюди, по школі походили, але так, щоб щось зробили, то нічого навіть не покрали, у нас нічого не знищили.
Здається, бібліотеку, таку бібліотеку.
Ага, і ви зайшли сюди, то мені. І я була б коло Сергія там поряд, да. <laughs> Да. Да. Так що не, в бібліотеці не були.
Да, якби подивилися ще на ці книжки, то це все, то я попала б теж в нацисти, так як вони нацифікацію проводили. Може, тоді в нас не було ні світла, ні зв'язку. Коли арештовували людей, ми б взагалі ж не знали, що в Україні робиться, що там на півночі таке робиться. Ну, так десь щось знали, що наступ іде, що бомблять всі міста, що там це, а що такі страхіття робляться, що таке знущання над людьми, ми про це нічого не чули. Аж коли вже нас світло підключили, вже тоді. Так що казали там люди, що тих поотпускали, а діда не випустимо. Він бородою вже був і такий хворий, через що дід на нього казав, а діда не випустимо, бо він нацик. Він не просився, мабуть, він дуже такий був гострий на язик. Напевно, він там щось їм казав. Через що вони і знущалися над ним, через що й не випустили його.
Як факультет називався, де ви обидва вчили?
Фізико-математичний факультет, значить, Миколаївського державного педагогічного інституту імені Білінського він тоді був. То чого тут Білінський був до нашого інституту, не знаю. Мабуть, коли його називали, якийсь був ювілей у Білінського. Так що це, а Сухомлинський вже назву стала вже при Україні незалежній. Хочуть рашисти, щоб ми були не просто, вони ж як вважали, що це не до нація, не до народ, да? Щоб наші діти були неосвічені, через що вони б'ють по закладах культури, по закладах освіти, школи, в першу чергу страждають, що школи, університети. Віками нас гнітила Росія, віками все питались доказати, що нас немає. Ще Шевченко казав, да, усе наше і ви наші, що нас немає як окремого народу, окремої держави. Росіяни дуже швидко втекли. От через що вони у нас тут безчинств ніяких не натворили, вони не встигли. Вони, кажу, якщо це 2:30, вони ще жували собі приспокійнісінько обідали, а о 4:00 вже, кажуть, вже півгодини, то минут 40, яких вже нема. Тобто дуже швидко вони втікали. Я так надіялася, що він живий. Вони всі казали, що до вечора буде вдома, і завтра буде вдома. А вранці десь ще не було, мабуть, ще, 6-ї години не було. Приїжджає це ж родичка моя, питає, що чи Сергій вдома? Кажу, ні, немає. Кажу, що на штабі десь там. Вона каже, ми тільки що їхали, в штабі там вже нікого немає. Каже, там військових нема. Поїхали шукати. Ми подумали, що може вони його десь закрили там в якійсь кімнаті, там, чи покинули, чи в підвалі, чи де. Приїжджаємо, а тут людей так багато, стоять чоловіки там, і хлопці гукають, гукають, на Толя пішов, це ж. Вертаються, Люба так до мене, Таня, Таня. Я вже зрозуміла, що знайшли його. Виявляється, там була якась яма була викопана, не окоп, а така квадратна. І вони його туди, видно, кинули, прикрили якимсь матрасом, дорожками, вони там натаскали оце в будинку, де спали. І зверху присипали землею. Ми поки їздили, а люди ж там ходили і побачили, що рука виглядає.
Потім вони ж його, поки ми приїхали, вони вже його викопали, вже положили. Ой, яке це було страхіття, яка це була поза, дівчата. Що побитий туди. Одна рука в одну сторону, друга в другу, ну і оце все викрило, ну це так, оце так застив, розумієте, це таке було страхіття. Я до нього кинулася, ну, холодний, холодний, він вже був, так підняла одежу, постріляний, в крові весь. Руки оце побиті, шкіра повдирана, видно, там питали його. І вони, видно, його, коли катували, то стріляли, бо таке, кажуть, таке враження, що це все живого стріляли. А потім уже, коли вони йшли, то вони автоматною чергою, видно, прострелили через усе тіло, і то застрелили вже його. Що він такий був, жартівливий, такий, він міг там сказати, мабуть, і вони відчували, що вони нікчеми, вони з солдатами не могли воювати, так вони старого діда мучили і знущалися над ним. Треба цінити кожну хвилину життя, тому що все так дуже, все клопоти, все щось там не так, і все це все. А все хороші слова, і все хороше вкладалося на потім. Що потім може не бути потім. Жити треба зараз. Любити своїх рідних і казати, наскільки вони вам дорогі. Я кажу, я навіть не попрощалася з ним. Все думала, що я його побачу. Думаю, приїду, я його побачу, його відпустять. А я більше не побачила його.